Я Марта Грицько, лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук, медичного центру «Мати та дитина» у Львові. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як відбувається перший візит до репродуктолога і як варто до нього приготуватися. На перший візит до репродуктолога можна проходити як обом партнерам, так може і приходити хтось один з пари. Для того, щоб ефективно проходив наш, наша з вами зустріч, знайомство, варто мати з собою заключення попередні, які у вас є, обстеження, аналізи крові на гормони, спермограми, результати метросальпінгографії, виписки про оперативні втручання, якщо вони були. Також важливо знати про перебіг своєї менструальної функції та її становлення. Ми обов'язково будемо вас запитувати про перший день останньої менструації. Якщо у вас в родині є якісь особливості або захворювання, які можуть передаватися по спадковості, також було би дуже добре, якщо б ви про них мали максимальну інформацію, яку ви можете почерпнути у своїх найближчих родичів. На першому візиті ми детально розпитуємо про ті проблеми, з якими ви зіштовхнулися на етапі планування вагітності. Чи є у вас якісь захворювання супутні? Якщо вони є, також варто мати з собою заключення суміжних спеціалістів про перебіг вашого захворювання, яке, наприклад, у вас уже є тривалий час. На першому візиті ми обов'язково розберемо з вами і складемо план дій. Можливо, буде необхідність призначення додаткових обстежень, нової спермограми, додаткових аналізів, на, аналізів крові на гормони. Можливо, буде необхідна консультація генетика, тому ми детально складаємо вам план, що ви повинні зробити для того, щоб ми максимально ефективно і якісно могли розібратися в вашій проблемі і вам якнайшвидше допомогти. Також на першому візиті вам може бути запропоноване, якщо буде дозволяти день менструального циклу, ультразвукове сканування для того, щоб оцінити стан репродуктивних органів, а також оцінити фолікулярний запас. На першому візиті, звісно, у нас відбувається більше таке якби знайомство і звикання, так, пацієнтів до лікаря, тому не потрібно хвилюватися, не потрібно боятися цього візиту, він носить такий більш ознайомчий характер.
Також ви маєте можливість проговорити ті запитання або якісь такі сумніви, які у вас є, ви маєте можливість з лікарем все це проговорити, вас це ні до чого не зобов'язує і, можливо, ви знайдете вже на першому візиті відповіді на ті чи інші питання і, можливо, буде вироблено уже шлях для того, щоб наблизити ваше батьківство. Тож, запрошую вас і прошу підписуватися на нашу сторінку.